Знаходжусь у Брюховичах і маю в продаж дуже класний будинок. Давайте я вам покажу його. Дуже часто люди говорять: ой, це вже не Брюховичі, це вже Бірки. Так, от дорога йде основна, а там де машина їде. І це вже сторона Бірок, а це є Брюховичі. І по документам це Брюховичі. Так, продається окремо стоячий будинок, загальна площа сто п'ятдесят сім метрів квадратних, площа ділянки шість сотих. Зроблена огорожа з габіону, відкатні ворота, там є вхід, фіртка, комунікації всі заведені в будинку, красиво виложено бруківкою. Заднє подвір'я вам покажу. Тут можна паркувати автомобіль. При бажанні можна зробити собі навіс, виложено такого натурального каменю. Так, задня частина двору виглядає. Вікна, до речі, тут стоять класні фірми Rehau. Тут така тераса. Тут можна зробити мангал, спеціально виведено, вентканал. А газ, світло, вода, все, все є заведено. Побудований повністю з цегли, будинок поштукатурено. Це є технічна кімната, заведений газ, гостьовий санвузол, гостьова кімната, кухня, вітальня. Можна поставити камін, вихід на цю ж терасу. З цієї сторони кухня, робоча зона, вікно. Гарне планування дуже. Так, йдемо на другий поверх. Всі підвіконники натуральний камінь. Три кімнати на другому поверсі. Це може бути гардеробна або санвузол. Є вихід на балкон. Кімната. Красиво, великим вікном. Вихід на балкон. Може бути роздільний санвузол, може бути з них якийсь гардер... якась гардеробна або роздільний санвузол. Так, кімната. І ще третя кімната з кутовим вікном.
Площа двох поверхів сто п'ятдесят сім метрів квадратних. І бонусом іде горище. Але що важливо, що залито залізобетонні сходи на третій поверх мансардний. І він досить такий просторий. Тут ще можна використовувати його. Якусь кімнату зробити. Є вікно. Загальна площа сто п'ятдесят сім метрів квадратних. Всі комунікації, це є Брюховичі, це не є Бірки, але вони межують. Вже ця локація межує з, брюх... з Бірками. Площа ділянки шість сотих. Ціну читайте в описі, буде у вас. Будинок готовий до переоформлення, всі документи повністю є зроблені, він є введений в експлуатацію. Зацікавив, телефонуйте, і я вам приїду, покажу цей будинок. Всім гарного дня.